Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. І прийшов Ісус із Назарету до Івана Хрестителя хреститися від нього, а Йоанн перечить: мені треба хреститися від тебе, бо ти той, про кого я проповідував, кажучи, переді мною йде той, хто був раніше від мене, якому я, нагнувшись, недостойний розв'язати ремінь взуття його. Я хрещу, казав Іван Хреститель, вас водою, а той, Агнець Божий, буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. То як ти йдеш до мене, як сьогодні приходить Бог Владика до раба свого, Творець до сотворіння свого, небесне до земного, будівничий до глини, владика до раба, святий до грішного, але каже Христос, залиш так, бо нам треба так усю правду виконати. Ти не знаєш ціль мого приходу, зате знаю я про все те. Я прийшов, щоби змінити старе, а нове, щоб настановити. Я хочу змінити оте старозавітнє обрізання, замінивши його новозавітнім хрещенням. Я хочу освятити води, щоби знищити в них голови змій, які там таїлися. Я хочу освятити природу людську, надавши їх нових благодатних сил. Я хочу настановити новий порядок, новий закон, щоб і ті, хто приходить до Бога, переступаючи поріг хрещення, з'єднували би з Творцем своїм і Владикою. Бо коли вже Христос воскрес і мав вознеситися на небо, сказав ученикам своїм: ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи все те, що я заповідав вам. То якщо вже сам Спаситель Приходить, щоби прийняти знак хрещення, то яке необхідне воно нам грішним, народженим гріхам. Як писав псалмопівець Давид, беззаконня зачатий, в гріхах родила мене мати моя, і додати можна, в гріхах проживаю я надалі. То як припинити панування того гріха над людиною? Як зупинити його всемогутню силу? Як припинити дію його в душі людини? Насамперед, отим святим хрещенням. Як ми говоримо символі віри, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Тому-то, браття і сестри во Христі, Господь встановляє оте святе хрещення, що воно було провідницею до Бога, що воно стало нам матір'ю духовною, колісницею небесною, духовною купіллю, благодатним даром зцілення, надання людині нових духовних сил для боротьби з гріхом, і щоб знищити панування сатанинське і знищенням рабства диявола, знущання диявольського над плоттю, над душею людини. Святе хрещення встановлене самим Христом і ним прийняте для того, щоб людина могла зодягнутися в новозавітню людину, нове творіння, те творіння, яке зіслав із неба Творець, тим, ким було воно в раю, первозданним сотвореним Богом до свого гріхопадіння. Тому-то, браття і сестри во Христі, приймаючи на себе той дар, знак хрещення, ми приймаємо божественну тайну, дар усиновлення Богові, заповіт із Творцем своїм. Бо коли про обрізання казав Господь, людина, яка не прийме знак обрізання, душа буде стерта її з народу, то так само можна сказати про знак хрещення, про тайну святу. Та людина, яка не прийме знаку хрещення, не війде в Царство Небесне, бо в розмові з Никодимом один з начальників юдейських Христос сказав: хто не родиться від води і духа, той не війде в Царство Небесне, бо що родилося від тіла, є тіло, а що родилося від духа, є дух.
Вітер віє, але ти не знаєш, звідки він приходить і куди він іде. І так буває з кожним, хто родився від Духа. Не знаєш, той дух сходить на людину, але той дух залишає на душі людській незгладимий печать таїнства Христового, таїнства святого хрещення для з'єднання з Творцем своїм. Тому-то, браття і сестри, приймаючи знак таїнства хрещення на собі, ми з'єднуємося з самим Творцем, ми встановляємо союз із Ним. Тому треба нам не забути обітниці хрещальні, ту обітницю, яку дають хресні батьки над немовлятим, кажучи: зрікаєшся всіх діл сатани, служби, слуг і гордині його, щоб потім не вертатися до них, не зустрічатися з ним, не служити йому. А коли він переможе нас, то в тайні щирі покаяння, в тайні причастя знову стати переможцем над ним, відкинувши всі хитрості, всі підступи, які він засилає і складає над душею людською. Нинішнє свято, свято Хрещення Господнього, несе нам велику благодать і велике таїнство, велику радість, тому що настало нове творіння. Господь охрестився в Йордані і освятив струмені вод, які вмивають скверну людську. Бо що робимо із немовлятом, охрещаючи його? Поливаємо водою свяченою, кажемо: хрещається раб Божий во ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. І тим самим приєднуємо це немовля до спадкоємства Божого, до Царства Небесного, обіцяючи йому нетлінне вічне Царство Боже. Тому-то нинішнє свято, велике свято, яке відкриває нам вхід і вступ у Царство Боже. По-іншому нинішнє свято можна назвати святом Богоявлення, бо сьогодні вперше Тройця відкрита являється в новому заповіті. Бог Отець із неба голосом свідчить: це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Отой улюблений син стоїть у водах йорданських, приймаючи хрещення від раба свого, від свого слуги Івана Хрестителя, від пророка і предтечі, А Дух Святий у вигляді голуба, третя особа Тройці Святої, сходить на Христа, залишаючись на ньому до кінця Його служіння. Тому то можна назвати нинішнє святом, святом Богоявлення, тому що Тройця Свята явилася, щоб показати нам, що у Тройці Святій єдиний Бог, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий сотворив людину, править світом і правити буде до страшного суду, коли звершиться перемога над гріхом, над злом і всяким недостойним чином. Тому то, браття і сестри во Христі, сьогоднішнє свято радісне і велике для нас. Воно відкриває нам вступ у Царство Боже, воно об'являє нам Тройцю Святу, єдність, сутність її, тому що під різними іпостасями являлася Тройця Свята. Виді Дух Святий, виді сходив на учеників, на апостолів, на Христа зійшов в вигляді голуба, на учеників під час заснування церкви, як ми згадуємо на зелені свята, в виді вогненних язиків. Тому в різних іпостасях являлася Тройця Свята, але вона свята, неподільна, незлита і непорушна, являється, щоби спасти рід людський, дати йому благословення своє, надати нових духовних сил для боротьби з гріхом і прийняти людину по завершенні земного життя, якщо зберегла вона хрещальні обітниці, незаплямованою душу свою, а що заплямила її в гріхах, але омила в тайні покаянні і в причасті святої тіла крові Христової, знову прийняти у Царство Боже. Тому веселімося і радіймося, тому що з любові Божої Бог зійшов на землю, щоби прийняти нас у Царство Боже. Все, що можна, Він нам дав, об'явив, залишив на землі, що ми, користуючись, осягнули Царство Боже для спасіння душ наших во славу Божу. Амінь. Христос хрещається.